Україна стабілізує ситуацію на полі бою. Як повідомив міністр оборони Олексій Рєзніков, найгірший сценарій війни позаду. Він зазначив, що силами на фронті вдалося за рахунок багатьох факторів збентежити супротивника. За його словами, Україна стоїть на порозі нової фази війни. Збройні сили перейшли у контрнаступ в іншому напрямку. Рєзніков назвав синдром втоми у міжнародному співтоваристві однією з головних загроз у боротьбі України з Росією. Посол України у Великій Британії Вадим Пристайко попросив британців виявити терпіння, оскільки Україна не може дозволити собі втратити їх підтримку. Він сказав: кожного громадянина Великобританії, який підтримує Україну і наші спільні цінності, я прошу терпіння. Ми не можемо дозволити собі втратити вашу підтримку. Великобританія надає нам інструменти, щоб перешкодити Росії поширити свій деструктивний вплив на цивілізовані країни. Ви граєте дуже важливу роль у цій боротьбі. Україна зробить усе можливе, щоб здобути перемогу. Коли війна закінчиться, на всіх нас безумовно чекає велике майбутнє у тісній дружбі, перевіреній взаємною боротьбою і наполегливості у вирішенні проблем, що впливають на сучасний світ. За даними британського міністерства оборони, Володимир Путін готується до великого українського контрнаступу на Донбасі, оскільки російські війська борються з нестачею боєприпасів, транспортних засобів та особового складу. На брифінгу йшлося, Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну шість місяців тому з метою повалення уряду та окупації більшої частини країни. До квітня російські лідери зрозуміли, що це провал, і повернулися до скромніших цілей на сході та півдні України. Наступ на Донбасі просувається мінімально, і Росія очікує на велику українську контратаку. Оперативно Росія страждає від нестачі боєприпасів, техніки та особового складу. Моральний дух у багатьох частинах його збройних сил є поганим, і його армія значно деградувала. Його дипломатична влада поменшила, а довгострокові економічні перспективи похмурі. До речі, Служба безпеки України повідомила, що Еф Ес Бе планувала провести акції протесту щодо зриву Дня Незалежності у Києві, Житомирі та Полтаві. Псевдопротест був покликаний залучити демонстрантів, які активно засуджують військове командування України. Після цього демонстрація була б знята на відео, і ці кадри поширилися б Росією та Україною як частина кремлівської пропаганди. Повідомляється, що автором змови Еф Ес Бе є призначений Росією заступник голови Херсонської області Кирило Стремоусов.